Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжимо обговорювати ігри, які шокували світ. Ви готові? Бо скандалів нині буде багацько, нудьгувати вам точно не доведеться. Отож, ви на каналі Ігровий Архіваріус, і ми починаємо. Manhunt – ще одна серія ігор від найбільших скандалістів ігрової індустрії Rockstar Games. Перший випуск ми закінчили на високій ноті, адже говорили про GTA. Обов'язково гляньте його, якщо ще не бачили. Але, друзі, GTA – це зубна фея у порівнянні з Manhunt, адже ця гра, вірніше обидві її частини, це, напевне, найбільш садистські і жорстокі творіння в ігровій індустрії, особливо перша гра. Адже коли вийшов сиквел, він вже не так шокував, бо люди вже були готові до подібного вмісту. А от перша частина в свій час, напевно, здивувала навіть справжніх маніяків. Manhunt виконана в жанрі стелс-екшену від третьої особи. Події розгортаються у вигаданому Карсер Сіті. Гра розповідає про Джеймса Ерла Кеша, в'язня камери смертників, який змушений брати участь у серії снаф-фільмів, вбиваючи бандитів, посланих полювати за ним на камеру. Звучить кріпово, правда? Але знаєте, що ще кріповіше? Ні, не проста розправа над противниками, це ще квіточки у порівнянні з так званими наджорстокими стратами, які дозволяє скоювати гра. Звичайно, це не обов'язково робити, адже всю гру можна пройти, не вдаючись до такої жорстокості. Але в чому суть? Гра заохочує до такого стилю геймплею. Тут Rockstar справді перейшли межу, в чому самі зізнались пізніше. За словами колишнього співробітника компанії Джефа Вільямса, розробникам Manhunt було некомфортно працювати над грою через настільки високий вміст насильства. В команді ледь не піднявся заколот у процесі розробки, адже, пряма мова, гра просто змушувала усіх нас почуватися огидно. У цій грі все було пов'язано з насильством, і це було реалістичне насильство. Всі ми розуміли, що це неможливо пояснити та хоч якось раціоналізувати. Ми просто перетнули межу. Кінець цитати. І хоча Manhunt здебільшого отримала позитивні відгуки від критиків і геймерів, але через свій садистський і жорстокий вміст, як і очікувалось, опинилася у центрі скандалу. Як наслідок, була заборонена в деяких країнах, зокрема в Німеччині гра не видавалась і досі немає німецької локалізації. Подейкують, що Manhunt навіть спонукала дітей, які в неї грали, до скоєння вбивств. Так, гру пов'язала з вбивством 14-річного Стефана Пакіри його 17-річним другом Уорреном Лебланом у Лестерширі, Англія. Як тоді стверджували ЗМІ, що у ході розслідування поліція знайшла копію гри в спальні Леблана. Батьки жертви стверджували, що гра вплинула на Леблана і зіграла певну роль у вбивстві. Але Британська рада з класифікації вікових рейтингів дала грі позначку 18+, як та, що не призначена для неповнолітніх. Через суперечки деякі постачальники тимчасово навіть прибрали Manhunt з полиць своїх магазинів. У відповідь Rockstar повторила слова Британської ради, що гра була призначена лише для дорослих, і заперечила будь-який зв'язок із вбивством. А тимчасова заборона продажів і той ажіотаж, який утворився навколо гри, навпаки підвищило на неї попит. Поліцейське ж розслідування урешті-решт спростувало будь-який зв'язок гри зі справжніми злочинами. Правда, ми, друзі, ніколи не дізнаємось, але те, що такі ігри ламають дитячу психіку і викривляють уявлення про світ, Факт. І те, що батькам треба слідкувати, що їхні діти грають, теж беззаперечний факт. Але скандал навколо Manhunt був пов'язаний не тільки з підлітковою аудиторією. 30 липня 2004 року американський адвокат Джек Томпсон, який виступав проти насильства у відеоіграх, заявив, що перед випуском гри попереджував Rockstar, що вона може породити так званих імітаторів. Ну але слухайте, з таким ж успіхом можна боротись із кожним фільмом, де присутній маніяк-вбивця. Друзі, а ви грали у Manhunt? Що думаєте з цього приводу? Fat Princess. Тут вже з назви зрозуміло, що тут не так. Гра є стратегією у реальному часі, яка вийшла у 2009 році та викликала обурення у світовій спільноті через насміхання та бодішеймінг. Феміністичні організації навіть вимагали заборонити її у Сполучених Штатах і більшій частині Європи. Крім того, усі себе поважаючі ігрові журнали засуджували гру та її розробників у ворожому ставленні до жінок, звинувачуючи геймдизайнерів у мізогінії. Ви, напевно, задаєтесь питанням, як така гра взагалі могла пройти перевірку у компанії видавця Sony, враховуючи її концепцію. А я вам більше скажу, ця гра умудрилась стати серією. А далі ми зазирнемо трохи у 90-ті і обговоримо найскандальніших представників ігрової індустрії тих часів. І один з таких — це культовий шутер Duke Nukem 3D, вийшовши у 96-му році, викликав багато суперечок у світовому ком'юніті в той час. Гру звинувачували у зображенні насильства та крові, а також у пропагуванні порнографії. Знову ж таки, все це нонсенс, адже з таким успіхом можна було боротись з 90% фільмів тих часів, де було зображено насильство та контент відвертого характеру. Ну але для більшості тогочасного суспільства відеоігри були в новинку і вважались лише забавкою для дітей. І перш ніж цей вид розваг почали сприймати всерйоз, було ще багато безпідставних заяв та претензій від унікумів, які хотіли заборонити відеоігри як явище взагалі. А наступним у нас іде ще один шутер від першої особи з 90-х, який вважається однією з найвизначніших і найвпливовіших ігор в історії – перший Doom. І колись давно у дебютному випуску рубрики відеоігор, що змінили індустрію, я вам розказував, як саме ця гра перевернула світ геймінгу до гори дригом. Але там я не розповів вам, у які скандали ця гра влізла, коли вийшла. То тепер вже ніхто не має претензій до різноманітних кривавих sci-fi шутерів, горорів і так далі, адже ігрова індустрія вже впевнено стоїть на ногах, зайнявши свою нішу у сфері розваг. Вліпили, якщо що, віковий рейтинг і баста. А в ті часи, коли подібних організацій ще в помині не було, і у іграх, де можна було знищувати демонів і всяку нечисту силу, такі проекти називали сатанинськими і, мовляв, їх треба було забороняти взагалі. Перший Doom навіть звинуватили у різанині в середній школі Колумбайн, адже дехто стверджував, що винуватці стрілянини були ярими фанатами гри. Ну але, як завжди, прямих доказів відеоігр до таких випадків немає. І так, прочитавши про цю трагедію трохи детальніше, я не виключаю, що деякі шутери 90-х могли повпливати на поведінку цих підлітків, як і тодішні фільми і ще багато чого іншого, до слова. Але якщо прочитати дослідження фахівців, які складали їхні психологічні портрети, вивчаючи їх минуле, ким вони були, ким надихались, стає зрозуміло, що такі ігри, як Doom, це лише крапля в морі того насильства, що продукує увесь світ як такий. Тут вже справа в нездоровій психіці людини, у її викривленому уявленні про світ.
Здебільшого через те оточення, у якому вона зростає. А на такі ігри, як Doom, усі біди світу звалити найлегше, ніж признати, що корінь цієї проблеми насправді закопаний значно глибше. Якщо перший Doom в свій час наробив шуму через зображення сатанинської тематики, то Wolfenstein 3D, батько Doom і дідусь усіх шутерів від першої особи, критикували за зображення нацистської символіки та включення Адольфа Гітлера в якості фінального боса в кінці гри. Коротше кажучи, дід Wolfenstein у свій час взяв весь удар на себе, таким чином проклавши шлях не тільки для усіх подальших шутерів від першої особи, а й для усіх ігор у сеттингу Другої світової. Щось Rockstar Games до нас зачастили, адже вже втретє у цій рубриці ми згадуємо їхні творіння. Ну неспроста вони головні скандалісти ігрової індустрії. Так, я зараз кажу про гру Bully, яка вийшла у 2006 році, ставши черговим приводом для суперечок та гарячих дискусій у світовій спільноті. І ні, тут нема стрілянини і вбивств, як в попередніх іграх Rockstar. Здавалось би, навколо чого тоді скандал. Але рокстарівці, як завжди, знайдуть спосіб пошуміти. Bully розповідає нам про 15-річного підлітка Джиммі Хопкінса, який відправляється на рік до відомої приватної школи інтернату Bullworth Academy, поки його мати та її новий чоловік вирушають у медовий місяць. Тут ніби все безневинно, але після виходу гри її одразу почали звинувачувати у потаканні булінгу. Знаєте, тут таке враження, що деякі унікуми, які вже мали зуб на Rockstar, просто вчепились за назву гри, не вивчивши питання, і давай звинувачувати її у цькуванні. А те, що Bully якраз таки противага цьому, адже головний герой Джиммі докладатиме усіх зусиль, щоб якраз таки припинити знущання та відновити справедливість у школі, противники гри чомусь тоді не згадували. Та й взагалі, гра порушує значно глибші теми, такі як батьківство, виховання, нерівність серед учнів і ще багато важливих тем, над якими можна задуматись після проходження Bully. Серія Resident Evil ніколи не була приводом для суперечок, принаймні не більше за інших. Але п'ята частина моментально вилізла на перші шпальти ігрових журналів, і ні, не через зображення насильства або еротики, як це буває з більшістю ігор з цього списку, а за свій расистський вміст. Тому що події Resident Evil 5 розгортались у Африці, де місцеві жителі, зіткнувшись з невідомим штамом вірусу, який перетворив їх у зомбі, виступали нашими противниками. Пізніше звинувачення у сторону гри назвали дурними і необґрунтованими, з чим не можу не погодитись, адже з таким ж успіхом іспанці могли влаштувати скандали собі, коли події Resident Evil 4 розгортались в іспанській провінції, де гравці боролися з так званими Ганадо, колишніми жителями селища, що піддались впливу паразиту Лас Плагас. Resident Evil 5 однозначно отримала б титул найскандальнішої гри 2009-го, якби цього ж року не вийшла ще одна гра у жанрі Survival Horror, яка була створена за мотивами серії фільмів Пила Saw, що виступила їх ігровою адаптацією. Як і фільми, гра стала приводом для багатьох суперечок. Критики часто класифікували її як порно з тортурами. І якщо Saw порівнювали з такими іграми, як GTA чи Manhunt за рівнем насильства, але незважаючи на скандали, ці двоє були зрештою прийняті суспільством саме через свій моральний підтекст, То от Saw таким чином виправдатись не змогла, адже єдиною метою гри, за словами критиків та гравців, було прославляти тортури та вбивства людей насильницькими способами без стриманості чи моралі. Деякі ігрові журнали назвали це розпусним і нелюдським, заявивши, що видавцю Konami має бути соромно, тому не дивно, що Saw отримала звання найбільш суперечливої гри 2009-го. Ethnic Cleansing, тобто етнічні чистки. Оце справді російський треш, це вам не Resident Evil 5. Адже ви зараз будете шоковані, що такі ігри, як цей шутер від першої особи, що релізнувся у 2002-му, взагалі існують. Увага! Ethnic Cleansing була створена американською расистською організацією, що виступає за ідею панування білої раси.
What?
Сюжет зосереджується на расовій війні, де гравець керує неонацистом або членом клану KKK і повинен вбивати афроамериканців, латиноамериканців і євреїв.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ви спитаєте, як цей треш взагалі дозволили випустити і продавати на території цивілізованих країн? Я вам більше скажу, гра до всього цього отримала ще й продовження і згодом планувала стати серією, але, схоже, плани цих фанатиків накрились мідним тазом, адже більше так званих продовжень не виходило. Шановні, трешак на цьому не закінчується, адже наступною в нас іде Custer's Revenge, відеогра, що призначена лише для дорослих, створена для домашньої консолі від Atari у 83-му році. Ох уж ті Atari! Так от, у цій грі гравець бере на себе роль генерала Кастера, який стріляє з лука в оголену індіанську жінку, прив'язану до стовпа. І це ще лайтовий опис, думаю, ви здогадались, що гра пропонує робити далі. Але фріків у цьому світі вистачило, щоб Custer's Revenge стала комерційно успішною. Але не це дивує, шокує те, що цю гру знову ж таки дозволили випустити і продавати. Звичайно, скандал навколо Custer's Revenge зрештою призвів до вилучення її з продажів. Але той факт, що цій грі дозволили статися, багато чого говорить про наш світ насправді. Добре, що людство потроху еволюціонує, бо зараз такі проекти вбили б в зародку, і креатори подібних ігор назавжди втратили б свою репутацію і опинилися в чорному списку.
My name is not important. What is important is what I'm going to do.
Hatred – гра 2015 року, розроблена польською студією Destructive Creations, стала таким собі аналогом Postal за рівнем насильства, але є значно темнішою і серйознішою. Тим не менше, навіть Postal можна було пройти без вбивств, але Hatred цього не дозволяє, адже її геймплей зосереджений на масовому вбивці, якого називають антагоністом, який починає хрестовий похід геноциду проти людства. Один з розробників описав Hatred як реакцію на тенденції політкоректності сучасної ігрової індустрії і прагнув створити гру, яка уникає такого підходу, а також барвистості та будь-якої фальшивої філософії. Таким чином, розробники прагнули нагадати сучасним геймерам історію ігрової індустрії як бунтарського середовища, і насправді є щось в цих словах, адже теперішні тенденції ігрової індустрії і не тільки часто перешкоджають істинній творчості та щирості багатьох сучасних проєктів.
І ні, не толерантність вбиває творчість, а подвійні стандарти великих корпорацій, які часто ховаються за цією ширмою толерантності, приховуючи свої справжні наміри. І це, я припускаю, розробники якраз таки і хотіли показати своєю грою, але, як на мене, не такими способами треба боротися з лицемірством сучасного світу. Згадайте той ж Doom, Duke Nukem, от вони були втіленням бунтарства у свій час. Hatred – це не той випадок, адже її геймплей розвагою точно не назвеш, що і утворило цілий кратер з гарячих дискусій. До речі, Valve на початку навіть видалили гру зі свого сервісу Steam через її надзвичайно жорстокий вміст, а критики навіть називали Hatred таким собі симулятором масового вбивці. Але, незважаючи на таку критику, гру пізніше було повернуто у сервіс для придбання з особистими вибаченнями від самого Гейба Ньюела, що й зробило даний проект бестселером Steam з дуже позитивними відгуками від геймерів, що дуже дивно, враховуючи як і вміст гри, так і 43 бали на Metacritic. Barbarian The Ultimate Warrior. Цей файтинг 87-го року був заборонений у деяких європейських країнах через рівень насильства, а його обкладинка, на якій була зображена модель у бікіні, викликала подальшу критику з боку тих, хто вважав, що відеоігри призначені лише для дітей. Так, це було ще задовго до створення систем вікових рейтингів ESRB і PEGI, та й в цілому визнання ігрової культури у дорослому сегменті. Leisure Suit Larry – це серія відеоігор для дорослих, яка часто зображує оголеність людських тіл і містить купу сексуальних жартів, чого було достатньо, аби багато тодішніх компаній відмовилися від продажу гри в своїх магазинах. Але першій грі франшизи все ж вдалося подолати деякі перешкоди і досягти успіху, що дозволило створювати та випускати більше ігор Leisure Suit Larry у майбутньому. Six Days in Fallujah – тактичний шутер від першої особи, який пройшов справжнє пекло розробки, викликавши чимало дискусій за останні 15 років, досі повноцінно так і не релізнувшись, перебуваючи в дочасному доступі. Що ж в цій грі такого, спитаєте ви? А справа в тому, що історія Six Days in Fallujah заснована на реальних подіях і розповідає гравцям про те, як третій батальйон морської піхоти США боровся з іракськими повстанцями в місті Фалуджа. Гра мала вийти ще у 2010 році, але через свій суперечливий вміст і порушення теми, яка була ще свіжою раною для багатьох, її випуск вважали, м'яко кажучи, недоречним тоді. Як наслідок, видавець Konami відмовився від гри, залишивши тодішню студію розробників Atomic Games ні з чим. В результаті чого вони збанкрутували, а випуск гри був відмінений, але їх напрацювання не пропали дарма, адже у 2016 році видавець компанія Victura на чолі студії Rareware відновила розробку Six Days in Fallujah і нарешті випустили її у дочасному доступі 22 червня 2023 року. Тож який висновок? А те, що які б добрі наміри не були тоді у розробників з Atomic Games, вони просто поспішили, адже такі проекти мають виходити у правильному місці і у правильний час.
Друзі, на сьогодні це все. Обов'язково подивіться першу частину, хто не бачив, а загалом, підсумовуючи обидва відео, можна побачити, який же тернистий шлях пройшла ігрова індустрія, перш ніж відеоігри визнали не просто заняттям для задротів чи забавками, які підсилюють жорстокість підлітків, а повноцінним пластом мистецтва та найбільш прибутковою нішею у розважальному сегменті останніх років. Є, звичайно, проекти, які перейшли межі допустимого, але нема чорта без болота, все це частина еволюції. І, звісно ж, претенденти на третю частину ще знайдуться. Але ви обов'язково маєте дати мені знати про це в коментарях, чи хочете ви продовження цієї рубрики. Мені дуже важливий ваш фідбек, ваші коменти, вподобайки. Для мене це творче паливо і мотивація працювати далі. Не забувайте про це. Тож я розраховую на вашу підтримку і віддачу, друзі. І так, хто на моєму каналі вперше, підписуйтесь, доєднуйтесь до нашого ком'юніті, адже попереду ще буде багато цікавого. А хто бажає підтримати мою працю гривнею, можете стати спонсором каналу або ж підтримати мене на BuyMeACoffee чи Donatello. Буду вельми вдячний. Все, тримаємося купи і до зустрічі у нових відео.